У нас немає такого моменту, коли ти розумієш, що ти платиш податки. Дуже часто. Тобто, умовно кажучи, у нас.
Ну, розумієте, куди?
Ні, навіть не що куди. У нас, наприклад, ти отримуєш зарплату, навіть якщо ти офіційно супер твоя робота, у нас ну, цей роботодатель, да, цей роботодавець, він так робить, що ти отримуєш, що там бухгалтер є, і вона там, знаєш, і в тебе на бак-бак-бак, і тобі просто дають на руки. І ти навіть не знаєш, ну, або там десь чув, але для тебе, от, наприклад, коли, знаєш, якби, наприклад, у тебе зарплата там 10 тисяч гривень, але по факту це оця мінімалка 6500. І тебе прям, ну, і тобі треба самому взяти оці 3500, от вони тобі їх дали, а ти не просто, знаєш, після вичету податків зразу отримав оці гроші на руки, чистими, як у нас кажуть, 6500.
І ти
Ну, і типу, твоя зарплата 6500. Ні, друже, твоя зарплата 10, ти сам взяв 3500, 3 віддав там туди, на ПДФЛ, це 500 туди. І
Ми не заморачуємося. І це теж радянська
і якби ми це робили, да, це з радянської системи залишилось. Тобто тобі зразу дають на руки все, і все твоє, типу. А от якби ми робили так, як, знаєш, ти отримав full, повний, чистий, а потім ще там собі або сам заморочився, або найняв гроші, знову ж таки, заплатив комусь, що тобі, як ФОП, коли ти ФОП, знаєш, коли я вперше стикаєшся з цим, після того, як ти просто живеш собі, там, от ходиш, там, не знаю, я на СТБ працював, там, де ми вперше там познайомились, типу, і ти просто приходиш в касу, тобі там дають, ну, трудова книжка там лежить десь, тобі там просто дають гроші, ти з ними виходиш, такий клас, і пішов собі. А коли потім вперше робиш ФОП, і вперше тобі треба заплатити податки, і ти такий сідаєш на попу, такий, по-перше, це сам щось треба розібратися, б, ти реально береш свої гроші, прям, ну, які ти вже вважаєш своїми.
І віддаєш.
І віддаєш.